Це правда, що без договору оказіонально зараз не, вин... не винайняти житло в Польщі. Так, звісно, але ну, от скажи, хто хоче здавати е, жилье, яке він купив за свої гроші, вложив туди кучу денег в ремонт і рисковать, щоб кто-то там жив і за нього не платив. Ну, лично я б, на перший не здав би. Ну, тобто, договір оказіональний, це. Про що його основна основна мета, основний текст цього договору, скажем так, основне для чого він робиться, это для того, щоб упростить процес виселення людей, которые не платят за жилье. Ага. Тобто э, цей договір, якщо я умовно не плачу за житло, мене раз-два і можуть Так, да, там в течение, там 5-7 днів. з того, як працює коморник, тебе виселяють. Ну хорошо, а де робити цей договір? Як його зробити? Ну я не знаю. Ну ні, это все робимо ми. Получається, процедура виглядає така. Тобто, наприклад, на пер чоловік на пощається наша услуга стоїть 600 злотих. Ми робимо через нотаріуса договір получается, это так і зна даємо вам далі. Ти уже береш, підписуєш договор з арендодателем угу. і с і ідеш з этим договором к нотариусу. і это все заверяє. А Він завіряй завіряєш і да, все. Да. Я тебе зрозумів. Тобто в да. тебе це можна зробити до да. 600 злотих 5 днів. Посилання під цим відео, друзі. Якщо вам, а якщо вам, якщо ви плануєте ви житло, вам 100% потрібно буде договір оказіональний. Я коли перший раз сюди приїхав, я теж його робив, але я не знав, як робити. Я за нього віддав півтори тисячі злотих. На той момент у Олександра Рубана це коштує 600 злотих. За посиланням в шапці про шапці під цим відео.